Швейцарія. Ну майже. Всіх вітаю, це нове відео про ЗАЗ Сенс, і в цьому відео я спробую трошечки вгамувати газові апетити свого авто. Саме газові, тому що, як я тут вже встиг з'ясувати, з кондиціонером в місті автомобіль витрачає приблизно 8,5 літрів бензину. А от витрата газу, як ви пам'ятаєте, була доволі таки значною, тож зараз цим займусь. До речі, в мене тут ранок і я вже тут гріюсь пічкою. Працюю наче непогано. Майже 25 градусів десь за пару хвилин. І невеличкий відгук про герметик цемент для вихлопної системи. Він в мене вже працює десь півтора місяці і поки що все нормально. Я задоволений результатом. Єдине, що десь попереду авто знайшлось нове місце, де виходять вихлопні гази, тож треба буде цим зайнятися. День сьогодні доволі таки туманний. Проїхався я тут буквально 5 хвилин і пічка вже видає 50 градусів, що дуже і дуже мені подобається. Настав обідній час, погода наладилась, і я їду ось такою мальовничою дорожкою за місто. Ранок наступного дня, і ось така в мене тут краса і тиша. Повертатись вирішив іншою дорогою, вона мощена камінням, і, чесно кажучи, це якийсь вібротест для автомобіля. Виїхав я на нормальну дорогу і можу сказати, що кронштейн компресора кондиціонера вібротест пройшов успішно, наче все працює добре. Ще один наступний день, і я тут потихеньку займаюсь налаштуваннями газової установки. Потихеньку заповнюю ось цю другу табличку. Ось така в мене вийшла друга табличка, декілька днів я її потихеньку заповнював, аж доки не отримав ось такий результат. Виглядає наче непогано, ну подивимось, як це буде працювати. Кінець вересня і час прощатися з гаражом. Мені тут було доволі таки тихо, спокійно, зручно, і я зміг спокійно зробити всі ті діла, які я планував. Бувай, гараж 225. Дякую тобі за все. Ну а я тим часом вирушаю в подорож довжиною в 1300 км. Півроку провів в Житомирі і ось перший раз бачу, що тут є трамвай. Ну що, подорож моя розпочалась, я вже їду по трасі. Тримаю швидкість приблизно 100 км на годину, їду з увімкненим кондиціонером. Єдине, що забув заправитись газом. Ну, зараз десь заправлюсь. Заправив повний бак газу.
І одразу зафіксую показники одометра. Ну а тим часом мене вітає місто Київ. До речі, газ тут на 50 копійок дорожчий. Ну і Київ, як завжди, в своїй тематиці самі пробки. Нарешті я виїхав з Києва з цих суцільних пробок. Їду вже 100 км на годину, їду з кондиціонером, і весь Київ я приїхав з кондиціонером. І он, подивіться, в мене вже чомусь горить лампочка масла. Ну а газу ще достатньо. В мене тут трошки позачергове включення, їду вже 110, трошки розігнався, на газу і з кондиціонером. І он там попереду їде Таврія, яка мене доволі таки жваво обігнала, і мені стало цікаво, що ж там за Таврія така. І от в мене з нею така нібито гонка, пробую її наздогнати. Зараз додам ще трошки швидкості і подивимось, що ж там за автомобіль такий. Заїжджаємо на горочку, швидкість трошки спала, і я одразу почав наздоганяти Таврію. Випадково обігнав Таврію, десь вона там позаду їде. Ну, гадаю, зараз вона мене обжене. Довго чекати не прийшлось, вон вона вже мене обігнала і уїжджає від мене. Якесь класове приниження відбувається, люди просто їздять по дорогам, а в мене тут гонки із Таврією. Таврія десь далеко попереду, я вирішив скинути швидкість, їхати більш спокійно, бо щось мій газ десь вже зникає. І тим часом я вже майже приїхав до місця свого призначення. Газу майже немає. Ранок наступного дня, я вже в дорозі, і сьогодні теж будемо багато-багато кататися. Швидкість вже 100, газу я дозаправив 17,3 літри, поки що їду без кондиціонеру, бо і не жарко, і цікаво, яка буде витрата без кондиціонеру. Їду, в принципі, все нормально. Проїхав я майже 300 км і щойно вимкнувся газ. І я до газової заправки не доїхав десь метрів 600-700 приблизно. Ну, хай в баку десь було літрів 20 газу, тож це приблизно десь літрів 7 газу на 100 км, що в принципі непогано. Заправився і можна їхати далі. Знову буду проїжджати Київ, на цей раз все трошки гірше, бо зараз тривога і не працює навігація, тому буду згадувати, як там орієнтуватися по знакам. Пишуть, що напрямок вірний. Можна сказати, що вже фінішна пряма в напрямку виїзду з Києва, швидкість непогана, але дозволена. Газ ще є, кондиціонер працює добре. Їду. Щось погода знову міняється.
І попереду передбачається непоганий такий тест герметичності мого авто. Не так страшен чорт, як його малюють. Дощ починається, але він не дуже то і сильний. Ну що, я приїхав на місце призначення, все добре, окрім ось цієї лампочки справа. Загалом я проїхав 1377 км. Всю відстань я проїхав на газу, крім 1 кілометра. Ну, зараз поїду заправлюсь і порахуємо витрату газу. Ну що, загальний пробіг приблизно 1380 км, з яких 80 по місту. Газом я заправився. Ось останній чек. Ну і десь в куточку я вам покажу, скільки всього я витратив газу на подорож. Хочу вам дати такі два відео для порівняння звукоізоляції, як було і як стало. Я спеціально до звукоізоляції записав відео, коли йде дощ, і от зараз записую відео і послухайте. Як мені здається, певна різниця вона є. І в принципі все, що стосується звукоізоляції, воно так само. Тобто якісь зміни є, але сказати, що вони прям от кардинальні якісь, я не можу. Але те, що стало краще, це 100%. Багато хто з вас писали коментарі стосовно чіп-тюнінгу. Ця тема мене теж зацікавила. Ось такий в мене блок керування. І зараз ми спробуємо трошки до неї доторкнутися. Під'єднуватись до блоку керування буду за допомогою OBD та ноутбука. Знайшов я в інтернеті спеціальну програму для зчитування прошивок, считав прошивку зі свого авто. Знайшов також спеціальну програму для редагування прошивок, трошки її відредагував і спробував завантажити її назад. Все вдалося, все спрацювало, авто завелося, наче все непогано. Тож в наступному відео спробую зайнятися цим більш детально. Ну а наразі всім дякую за увагу. Ставте лайки, якщо вам подобається, пишіть ваші коментарі. І до наступного відео.